Всім привіт-привіт! Порилася в своїй шуфлядці і вирішила зробити щось цікаве, але що з цього вийде, ви бачили в результаті на прев'ю. Рада вітати вас на своєму каналі. Хто ще не встиг підписатись, підписуйтеся, хто хоче підтримати канал, долучайтесь до спонсорства і давайте розпочинати. Все, як я сказала, розпочалося з того, що я вирішила зробити щось цікавеньке, порилася в своїй шуфлядці і знайшла дуже цікаву річ. Ну, а щоб її там добре вам показати, то я вирішила зробити нарощування, ще й знімала в інше місце нарощування нігтів ось цими гелевими тіпсами. Як зазвичай підбираю ці гелеві тіпси, під кожен ніготь потрібно підібрати, що я роблю. Відгук я вам вже залишала на цьому каналі не один раз про ці гелеві тіпси з AliExpress, були короткий мигдаль і ось ці квадратні, що вони мені не дуже сподобались за рахунок своєї товщини, і вони такі непластичні, я їх не можу затискати. Коротше, не сподобалися мені ці гелеві тіпси. Якби вони були тонкіші, то було би краще. Так, ну і що будемо робити? Будемо нарощувати. Хочу сказати, що дуже далеко з нарощуванням я не дійшла, бо не вийшло те, що хотілося. Також не підійшла мені форма, зараз, ось бачите, мізинець мені також складно підібрати. Він то один з однієї сторони дуже великий, з другої сторони дуже, точніше, попередній, передостанній дуже великий, а останній дуже малий. То складно підібрати або треба щось пиляти. Треба замовляти вже іншої фірми, хочу щось замовити, і заодно буде і вам огляд, і мені щось новеньке. Тож, у мене вже підготовлений ніготь, там вже є підложка з бази звичайної, так, яку ми використовуємо для укріплення та в якості підложки. Це найкраще, якщо буде каучукова. Просушила її, далі тонкий шар знову бази, притискаю і то все відправляю на просушку в лампу. І так же ж тримаю, то все не відпускаю, доки не заполімеризується база. Ну, а далі я лише тонкий шар ось такий промажу трошечки, як зазвичай, так, і тільки для того, щоб туди трохи під кутикулу підігнати трохи матеріалу, щоб ту маленьку сходинку, яка там творилася, просто перекрити. Так, або можна пиляти, але якщо ви будете пиляти фрезою, будьте уважні, бо під низом все ж таки в нас тонка підложка, і щоб ви не пошкодили свій натуральний ніготь, бо тонку підложку, як ви знаєте, фрезою дуже швидко то все спиляти. І як ви бачите, що в мене в основному на каналі класичний манікюр, коли я собі роблю, а не комбінований і не апаратний. Це все через те, бо я дуже частенько роблю для вас відоси, як ви знаєте, стараюся все для вас.
І тому, якщо я буду кожен день пиляти під тою кутикулою, ви розумієте, що я буду робити надтонким свій ніготь, і то не дуже добре. Він буде дуже тоненький, а пізніше, коли ці тоненькі нігті перепиляні в результаті знімання або манікюру, або знімання покриття, вони відростають, і тоді першою причиною вони являються, коли у вас ось в точках вроста починають просто відколуватися, колотися нігті, бо там зовсім, зовсім вони тонесенькі і, звичайно, вони не витримують і починають ламатися. Це вже багато хто знає і з цим спіткався. Ну, далі я вирішила щось поробити таке цікавеньке, вже я перекрила ніготь матовим топом, хоч з тим топом також сьогодні щось пішло не так, і він якийсь ліг проплешинами. В ідеалі було б треба ще раз перемалювати то все. Подивіться, ось такі блискучі якісь пішли полоси, чого вони пішли, я навіть уявити не можу, бо той раз з тим топом все було нормально, і він дуже добре працював, ну, я вже то не переробляла. Відволіклась на інший момент. Спочатку я хотіла зробити акварельними фарбами собі якийсь манікюрчик, такі квіточки, так як вже трохи, трохи наближається весна, хоч ще і зима, але вже хочеться і так весни. Тож я взяла пензлик, розмочити його в тих фарбах в мене є окремо лежить пензлик саме для акварельних фарб. Я його розмочую і об серветочку ось так витираю. Краще буде, якщо то буде паперова, звична паперова серветка. Але ж після копошіння в своїй шафі я знайшла ось такий флюїд, акварельний флюїд від Fox. Це не реклама, іншої фірми я не брала. Колись я взяла ось один такий флакончик і один мені йшов подарунок. В дуже давнішньому відео той подарунок я з вами розглядала, і він якийсь вийшов неякісний, то, напевно, я його вже викинула. А ось тут була повна бутилочка. І коли я відкрила цю бутилочку, я трошечки прифігіла, скажімо так, бо там залишилось трохи на дні. Я її не відкривала, вона стояла стоячи, і він просто випарувався. Просто. І далі пішла ось оця штука. Я вирішила додати туди спирту, щоб розвести цей акварельний флюїд, той так, і подивіться, що я наробила. Я прямо з великої бутилки вирішила туди капнути, воно все полилося мимо, і те, що на горлишку залишилося Блін, ну ви все бачите самі. Та фарба, вона просто розтеклася разом зі спиртом. На цей момент я думала, що ще нічого, все нормально, зараз все попротираю і зроблю манікюр як треба, і зніму для вас відео, коротше, з акварельними якимись квіточками чи якимись розводами. Трохи промакнула свій фон, до речі, який можна вже попросту викинути і їхати за новим. І я ще тут намагаюся щось протирати, але далі воно все підсихає, і я розумію, що це реально попандос. Реальний попандос, бо що я робити буду з цими пальцями тепер, промальованими замість промальованих нігтів? Дуже добре, що я хоч не працюю продавцем в продуктовому магазині або в м'ясному, бо люди були просто в шоці від того, що я там якісь буряки натирала, чи що я там робила, невідомо. Коротше, намалювала. Замість нігтів я собі намалювала подушечки пальців. Але ви, як бачите, я не здаюсь, все ж таки я докрапила того спирту в цей акварельний флюїд. Фарба там ще залишилася, і спирту я додала. Просто, я думаю, воно просто випарувалось, але як воно то зробилося, бо він був закритий, куди він подівався, і ніхто його не відкривав, і нічого з ним не робив, і воно не переверталося, просто, просто його нема. Три каплі залишилось на днові, але ж, ну, все ж таки, так як воно на спирту, я туди і додала спирту. Тут я вже намагаюся щось там все повитирати, попротирати. Воно нічого не стирається, дівчат. Взагалі, спиртом можна то все протирати, трохи воно стирається, але щоб нормально зітертися, воно не зітерлось. Так що, якщо ви будете щось робити, будьте уважні в першу чергу, щоб ви все то не вилили на клієнта, бо клієнт буде в шоці і гроші вам не заплатить, і забіжить куди подалі, скаже, що ти мені тут понаробляла. Так що ось така кумедна ситуація вийшла, але мені то нічого, це виходить, вчора я знімала це відео. На сьогодні в мене трошечки залишилося на пальцях, зовсім трішки, і біля бокових валиків та біля кутикули. Так воно все вже позмивалося. Ну, далі я вже без настрою, звісно ж, вже мені нічого не хотілося робити, до того ж матовий топ якийсь там зовсім не матовий, треба було перемальовувати, то я вже так і не старалася щось робити. Будемо старатися вже далі трохи пізніше. Трохи я поставила крапельку, щоб спробувати, чи все ж таки пігмент якийсь залишився, саме акварельки, так, залишився, і ось такий яскравий колір є, тож можна буде все ж таки використовувати ці крапельки. Хто не зрозумів, це акварельні краплі такі, акварельний флюїд називається, якщо забажаєте.
Але вони таки доволі ядкі, можемо так сказати, коли ставиш краплю, розтерти її складнувато. Ще з ось цим кольором було більш-менш, до того я користувалася, а з тим чорним, що мені йшов подарунок в минулому, здається, році, так, то він взагалі не розтирався. Але то я все намагалася зробити водою, то я думаю, якщо то робити спиртом, то буде все набагато краще. Так що ось таке сьогодні відео, можна сказати, ні про що, але я думаю, все ж таки досвід, як не треба відкривати і розбавляти, вам знадобиться, можливо. І якщо будете то робити, то краще щось перелити, я навіть не знаю, якби така піпетка була, то тоді було б набагато краще, ви могли б взяти крапельку і конкретно туди, куди треба, прям в сам той флакончик крапнути того спирту, якщо треба буде розбавити. Коли купуєте новий, там повністю бутилка ця повна, і концентрат доволі таки високий, то навіть його можна розводити, щоб отримувати якісь більш такі яскравіші кольори. Так що ось таке сьогодні відео вийшло. Якщо вам було цікаво, весело та кумедно, напишіть мені коментар та поставте лайк. Я дуже рада, що зайшли, переглянули моє відео. Чекаю коментарів, підписочок та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. А над цим у мене все. До зустрічі в нових відео.